Пошла, поехала. Запускаем кораблик супер-супер люк. Біжим! Кораблик топиться. Титанік. Титаніку капець.
Титанік,
Титанік пливе, виживе.
Титанік отдыхает.
Титанік газуй. Все, Титаніку капець. Понесло по всіх боках. Чекайте, мокро, дощ падає, зараз повитираємо.
Ой, Вася, пісок!
Вася пошла.
Дивіться, дивіться, де бутилка!
Бутилка вже туди пошла. Пішов Титанік на дно.
Але це не йде. Чого? А, палка, а, палка!
Все, потонуло нас.
Ні, це йде! Це йде! Це йде! Це йде наш Титанік!
Віталік.
Віталік, Віталька!
Титанік, Віталік.
Я Віталька, а ти хто?
Не рухайся, Титанік.
Дві.
Бутилка О, Титанік зараз буде проходити.
О, двигун, двигун. Двигун.
Титанік буде проходити айсберг.
Ай, де?
Чекаємо всі з нетерпением. Верхній айсберг. Смотрите.
Во!
Пошел полізл. Ні, наш Титанік згорнувся. Все, він труп. Титанік потонув. Любі друзі, до побачення.
Далі!
Ні, він вижив! І це далі пішов. Любі друзі, він топиться по повній. Айсберг. Ні, він проплив айсберг.
Фак. О, він бутилку доганяє.
Доганяє нашу бутилку, яку ми не допили.
Добили, я добив.
Ой.
Він запомалий.
Титанік вирився.
О!
Титанік йде, йде, йде. В дерево.
Бля! Де бутилка?
Так, бутилка туди заплила. І бачу, що ви її не бачите, а Титанік пішов.
Титанік наш де, дивись! Дивись, Титанік де? Він доганяє!
Напишу в Ютубі, приходить Титаніка.
Ну, я бутилку йду до тебе. А,
Титанік пливе. Айсберг, айсберг, айсберг,
бутилка.
айсберг, айсберг. Встречный корабель і айсберг. Ні, Титанік все. Ні, Титанік топиться. Ні, ні, але він бореться з айсбергом. Він почти розпався, ну він йде далі. Він так просто не здасться. Ні, він зацепився за якусь гілочку. Біжить з тою гілочкою. Гілочка, він жене ту гілочку всім людям. Він сам і добігся не знає. Він пливе, пливе. Ну ні, в нього встречний корабель, він нас доганяє. Ні, корабель чуть не потонув. Але Титанік веде свою путь на бік. Титанік пливе. Від відео, напевно, дуже довго буде. Ну, вже 3 хвилини немає.
Титанік пливе, пливе.
Давай!
Якщо вам сподобаються мої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ні, корабель винесло з дороги. Але Титанік пливе. Він продовжує свою подорож.
День прийшов!
Блін. О, все, о, винесло. Ні, Титанік почти. Давайте доконемо його до парку, до університету.
О, там, дивись, бачиш, як він зупиняється? Пах! Деталі!
Титанік розвалився, але він продовжує свою путь.
До бутилки.
Уявляєте, які там пасажири? Як м'ясорубка вже, як фарш з них роблений. Можна потім буде котлету дві зробити.
Виконали за YouTube, добре?
Поля баса Ютуб. Так, якщо вам сподобаються ці коментарі від цих милих хлопчина, які допомагає нашому Титаніку, ставимо лайки і підписуємося на канал Девід Римський. От таких хлопчина. Титанік приплив до свого початку. Ну, мій вірний друг його топить. <laughs> Все. Ду-ду-ду. А його вірна бутилка виплюнула якусь жвачку.